Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас невеличкий аналіз проєкту «Холостяк». Чи це дійсно реаліті-шоу? Чи, можливо, все відбувається за заздалегідь написаним сценарієм? Після завершення тринадцятого сезону глядачі з захопленням стежили за розвитком стосунків між Інною Белень та Олександром Тереном. А тим часом Олена Мандзюк в інтерв'ю заявила, що весь проєкт лише вигадка сценаристів, і жодних справжніх стосунків там не було. Тож, де ж правда? Найімовірніше, десь посередині. Проаналізувавши кілька сезонів та відкриті джерела, можна зробити висновок – чіткого сценарію немає, і холостяк дійсно сам вирішує, кого залишити на проєкті, з ким йти на побачення. Це підтверджують і слова багатьох учасниць, зокрема Раміни Есхакзай з п'ятого сезону. За її словами, ніхто не диктує дій, і дівчата поводяться так, як хочуть. Втім, повна свобода – це лише на перший погляд. Відчувається, що творці мають своє бачення, як усе має виглядати. І хоча вони не дають прямих вказівок, за допомогою психологічних методів та провокацій намагаються коригувати події, налаштовують учасниць одну проти одної, поширюють чутки, ставлять провокативні запитання під час інтерв'ю. І тут ізоляція від зовнішнього світу лише посилює вплив продюсерів. Ще одна цікава деталь. У проєкті кожна учасниця має дуже виразну роль. Хтось добра, хтось скандальна, хтось таємнича. Але варто поглянути на їх сторінки в соцмережах, і ці чіткі образи вже розмиваються. Очевидно, що творці свідомо підсилюють окремі риси характеру, щоб глядачі краще запам'ятовували дівчат. Попри це, «Холостяк» залишається одним із найпопулярніших проєктів саме завдяки цій напівтаємничій формулі, яка постійно провокує плітки, теорії та обговорення. А як вважаєте ви? Чи можна довіряти побаченому в шоу? Діліться думками в коментарях і не забудьте підписатись на наш канал. Далі буде ще більше цікавого.